Так, ну ось бачимо суцільний вируб. Черговий, не той, що був. Вон там посадка теж вже підростає за ним зразу. І зараз покажу, що ліс поряд робить. Купи гілок, пеньки. Ну, десь там номер ділянки. Схожу вам покажу далі. Там вон теж щось лежить. Ліс проріджений. Пеньочки, купи гілок. Різали десь зимою, напевно. Можливо, навіть не цією, а ще попередньою. Там лежить сухостій, він нікому не потрібен, я так розумію.